І так, супер пропозиція. Шорти жіночі Esmara та Crivit. Лот буде 20 кг, ціна 470 гривень за кілограм. Приблизно 84 гривні одна пара шортів буде в цьому лоті. Будуть ось такого плану хебешні шортики різних кольорів. Такі у нас, ось такі, трошки подовжені хебешка, салатові, білі. Білі шортики. Такого плану хебешечка у нас буде. Так, десь вони ще у нас. Так, ось такі бусковий колір, синього кольору хебешка, сірі. Ну, оце такі основні кольори. Значить, будуть хебешні шортики 84 гривні одна пара шортів. Лот 20 кг, приблизно 111-115 штук на 20 кг іде. Ось такі віскозні шортики. Вони тут десь 3-4 кольори. Бежевий такий, у квіточки така віскоза, темно-синя у нас віскоза є. І чорні, та, десь були? О, чорні ось такого плану, такі подовжені. Ось такі класні віскозні ще будуть такі шортики. Тонкий джинс такий. Так, ось такого плану Esmara, літні такі тоненькі шорти, парашути. Містраль шорти спортивні, такі в них можна плавати. Значить, джинсові будуть ось такі чорні бермуди, темно-сині бермуди, такі класні короткі джинсові шорти, такі типу парашути, бежеві. 84 гривні одні шорти приблизно. Лот буде 20 кг і ціна лоту 9400. Crivit шортики. Crivit такі, Crivit такі, Crivit ось такі чорні з вкладкою, такі тут трусики всередині. Значить, такі і бордового кольору. 20 кг буде лот. Ось такі. Бермуди жіночі бежевого кольору в лоті, бермуди білі, бермуди темно-сині. Так, це я вже таки показувала. Бермуди бежеві показувала. Джинсові ще ось такого плану, чорні. Ось такі. І капрі. Капрі жіночі Crivit, ось такого плану. І ось такі. Розмір від S до XL, 9400 лот, 20 кг. Кількість такого лоту обмежена, замовляйте у менеджерів.